Вправа 407. Проведіть пряму MK, промінь PS і відрізок AB так, щоб промінь PS перетинав відрізок AB і пряму MK, а пряма MK не перетинала відрізок AB. Ну що ж, тут нічого складного немає, це звичайна задача на побудову. Давайте для початку проведемо, наприклад, пряму MK. Ну що ж, я беру лінійку і проводжу тоді пряму, вона не має ні початку, ні кінця, горизонтально, наприклад, так. Так, отже, позначимо, що це MK. Пряма MK ми зробили. Тепер нам треба відрізок AB. Відрізок AB треба побудувати так, щоб він не перетинав пряму MK. Ну, яким чином? Ну, давайте я візьму і якийсь відрізок позначу. Ну, наприклад. Ну, в підручнику хоч не показано, але, мабуть, треба покласти і точки в кінці і на початку, щоб було зрозуміло, що мова йде про відрізок. Так? Давайте тоді його підпишемо, що це буде відрізок AB. Так, добре, відрізок AB ми показали. Тепер нам треба провести промінь PS, щоб він перетинав відрізок і пряму. Ну, яким чином? Давайте я десь початок цього променя позначу. Ну, наприклад, можна позначити будь-де. Ну, наприклад, тут. Так? Ну і зараз проводимо промінь. Тобто він має початок і не має кінця. Ну, ось так. Він перетинає і пряму, і відрізок. Так, підписуємо тоді, що це буде промінь PS. PS. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.